І я ж кажу, і плюс на даний час, хоч це і не в нашому районі, я співпрацюю, в мене меморандуми вже з реабілітаційними центрами, ми там навчаємо студентів, і які, які будуть знати, як працювати.
Угу.
Не, не просто, що вони прийшли
Угу, угу.
і все, а вони будуть вже знати, як з ким, як з спинальною травмою, як з ампутацією, як є. Бо більшість зараз всіх реабілітаційних центрів працюють тільки з ампутацією.
Я знаю, да, проблема спінальних травм взагалі майже не підіймається.
А їх дуже, дуже великий відсоток, це про них не чутно вроді би, їх, про них знають е, соцзахист, пенсійні, всякі-всякі, а от е, цивільні і більшість, коли ой, а у вас якої ноги нема? Та дві ноги.
Логіка така, якщо по людині не видно, що вона отримала поранення, вибачайте, я кажу, до неї і громада іноді, і наші працівники можуть відноситись інакше.
Так.
Хоча це просто інша травма, бойова, дуже важлива, але треба це пояснювати.